Петя, аккуратнее только там.
Ну то хуйня, все б'ють так.
Машины смотри.
Міліція знову атакує. Побачили нас з камерами, бояться. Ви не Титан, да? Молодець. Міліція перебрала на цю сторону. Хлопці, уходьте, вас хочуть арестувати. Дали команду вас арестувати, уходьте. Уходьте, арестувати вас дали команду.
Да?
Да, уйобуйте.
Хорошо?
Уйобуйте, арестувати хочуть вас.
А, та хай. А ви з якого, з якогось каналу?
Ні, я сам для, для газети.
А, я понял.
Хлопці, а взагалі то ната візитку, може треба дзвонити. У мене є відео, тільки немає цього.
На що що? Якщо, а це, в смислі, якщо якась двіжуха, то до вас можна звонити, видимо, пресу там щось висвітлити, да? Чи, чи на що що?
Ні, я не завжди можу. Ну, можна дзвонити. Я маю в виду, коротше, може, треба було щось десь на доказательство. Вони не праві, я їм сказав. Бо вони погнали вас під автомобіль, один парень попав під автомобіль, я свідок.
Ага.
Так якщо ногу поламав, то вони не мали права такого робити.
Ага. Ага.
Козли.
А що ти там?
Оце другий номер, Петро, я.
Ага.
Два номери, от третій, другий, це мої два.
Ага. Ага.
Це син. Коротше, це.
Ага, хорошо. Ага, дякую.
Якщо там щось, то дзвоніть. А як ви дивитесь на те, що тільки що міліція погнала під автомобіль, дитину збили? Під, ну, неї то забрали, але звертатися будуть, відео є. Мала, мала право міліція гнати народ на дорогу за те, що кинули димову шашку.
Народ? Це вони кинули?
Да. Ну, якби вони щось там робили, вони тільки одну димову шашку кинули.
Ну, а вони кинули димову шашку, дим би розсіявся, подоставали б автомати і порозстрелювали їх всіх. Все. А що, а що би тоді казали, якби таке сталося?
Ну, та ні, то. Я нічого не казав, але я просто бачу, як це зробили.
Ні, ну, бачите. Ну, ви кажете.
По-свинськи, блядь. Ще каже, до мене йди понятим. Ха ти, блядь, дурень.
Народ уже розходиться.
Так.
Да?
Так. Дітей погнали на дорогу, машина збила пацана. Ну, я звідки знаю, його вони забрали, а що там далі? Міліція поставляла на кожному кутку.